Ну а далі про здоров'я. У Хелсі покращили швидкі онлайн-консультації із лікарями. Тепер українці можуть отримати медичну допомогу у будь-який час дня і ночі. Крім того, кожен може мати консультації не лише від терапевта чи сімейного лікаря, але й від педіатрів та інших вузьких спеціалістів. Усе це дозволить вирішувати більше медичних питань і економити час.
Євген ДОНЕЦЬ, генеральний директор медичного сервісу Гелсі, з нами на прямому зв'язку. Доброго ранку, вітання.
Вітаю, студія.
Як це працюватиме на практиці? Чи дійсно, ну, фактично кожен, хто має застосунок, зможе в будь-який час зголоситися і, напевно, отримати відповідь?
Ну, давайте почнемо з того, що ось онлайн-консультації насправді вже не перший рік розвиваються в Україні. В Україні навіть прийнята стратегія розвитку телемедицини. А, але треба говорити про те, що все, що а, відбувається стратегічно, воно має якісь тактичні покрокові е, е, речі, які реалізовуються. Наприклад, сьогодні ми можемо говорити про те, що лікарі дванадцять відсотків всіх консультацій своїм пацієнтам надають або телефоном, або в онлайні якимось чином, або за допомогою менеджера, месенджера. У нас в Хелсі є така річ, яка називається «Лікар онлайн». Це швидкі медичні консультації. Це фактично як викликати таксі. Тобто, якщо вам потрібно кудись їхати, а тут, якщо у вас щось не так зі здоров'ям, ви за щось переживаєте, ви просто заходите в застосунок Хелсі, обираєте лікаря, залишаєте заявку, і лікар протягом п'ятнадцяти хвилин зв'язується з вами. І що дуже важливо, що ми да, розширили цю можливість на двадцять чотири на сім, тому що раніше така можливість була, але вона була все-таки обмежена часом. Зараз ми подивилися, що наші користувачі – це дуже часто молоді батьки, які, наприклад, вночі, ввечері пізно або зранку мають якісь проблеми, в тому числі зі своїми дітками, і їм треба терміново отримати кваліфіковану консультацію для того, щоб не йти в Google і не займатися самолікуванням, а для того, щоб отримати все-таки кваліфіковану медичну допомогу. І зараз ми от перезавантажили цю послугу, зробили її трошки швидшою, трошки ширшою, двадцять чотири на сім.
Ну, тобто те, що раніше було е, на добровільних засадах, от коли почалося повномасштабне вторгнення, купа лікарів консультувала онлайн, е, через якісь групи, Viber, Telegram, то тепер ти заходиш на селфі і тобі не на Хелсі, і тобі не треба чекати, поки твій е, сімейний лікар чи педіатр прокинеться, ти можеш собі отримати консультацію будь-кого червоно, чергового, правильно я розумію?
Дивіться, є насправді два види консультацій. Є консультація з вашим лікарем, терапевтом, педіатром, з ким ви маєте декларацію. Але іноді, якщо у вас виникає ситуація, необхідність швидко отримати, то дійсно ви можете зайти в Хелсі і залишити заявочку і отримати невідкладну консультацію цього лікаря. В такому випадку така консультація буде платна. Вона недорога, це двісті п'ятдесят гривень в день, триста п'ятдесят гривень вночі. Але це консультація а, платна. В той же час, да, і дуже гарно, що ви згадали, що дійсно під час повномасштабної війни активно почали розвиватися різні вайбер-групи, телеграм-групи і так далі. Але на сьогоднішній день треба говорити про те, що це лікарська допомога, вона кваліфікована, після неї ви можете отримати необхідний артефакт, електронний рецепт, Направлення до вузького спеціаліста, направлення на аналізи і так далі. Тобто це повноцінна консультація, яка може закінчитись певними, ну, скажімо, настановами, що вам далі робити.
Ем, та інформація, до якої має доступ ось цей, там, умовно назвімо його черговий лікар, до якого можна зголоситися в будь-якій порі, навіть посеред ночі, ем, до чого він має доступ і до чого він мусить мати? Тому що, ну, певна передісторія, я підозрюю, вона теж, ну, обов'язковою є під час прийняття тих чи інших медичних рішень.
Ну, завдяки тому, що в Україні розвивається єдиний електронний інформаційний простір, ЄСОС, електронна система охорони здоров'я України, по кожному пацієнту в системі зберігається summary, тобто чим він хворів, коли хворів, окрім, скажімо, соціально якихось таких небезпечних, соціально захищених діагнозів, всі ці, все це summary буде доступне лікарю при зверненні до нього пацієнта. У випадку, якщо йому потрібна буде якась додаткова інформація, він, ну, він може надіслати запит пацієнту, пацієнт через смс-ку може підтвердити і отримати доступ до всієї інформації. Більше того, перед прийомом пацієнт самостійно може завантажити симптоми, якісь аналізи, які в нього вже на сьогоднішній день є, через і передати ці документи лікарю, і лікар зможе працювати в рамках прийому вже з цією завантаженою інформацією. Тому що це, це дуже важливо. З однієї сторони, повнота інформації, вона насправді дуже важлива, з іншої сторони, дуже важливо, що лікар в реальному часі може працювати з актуальною оперативною інформацією, і пацієнт вплоть до того, що може там записати якісь аудіо або відео і надіслати його своєму лікарю.
Ну, до речі, ви говорите от про це завантаження е- історії хвороб, якоїсь інформації, яка потрібна буде лікареві. Наскільки це верифікована теж, верифікований теж процес? Тому що одна справа, коли завантажуються якісь довідки, якась медична інформація підтверджена, інша справа, якщо комусь здалося, що у нього там та чи інша хвороба, ті чи інші симптоми. Тобто як це відбувається?
Абсолютно точно, дійсно, найцінніша інформація – це та інформація, яку вносить медичний працівник, який має ліцензію, який підписує електронним цифровим підписом цей документ. І ця інформація насправді дійсно найцінніша, найбільш верифікована. Але в випадку, якщо ви самостійно завантажите цю інформацію, то лікар може її верифікувати. І в системі є різний статус інформації. Це або інформація від пацієнта, і пацієнт, якщо не зацікавлений, скажімо так, в якості своєї інформації, він дійсно може внести туди щось нерелевантне. В той же час, якщо це релевантна, якісна інформація, лікар може її верифікувати, вона в системі буде позначена як верифікована лікарем. А, і це дуже важливо все-таки, щоб пацієнт вносив цю інформацію, тому що іноді пацієнт попадає в приватну клініку, іноді отримує якісь послуги за кордоном, а потім повертається в Україну. І дуже важливо все-таки цілісність інформації.
Я, як батько двох дітей, дуже добре відчув на собі, коли от ми вели історію по обох дітях з самого народження, від самого пологового будинку, і всі консультації, всі профілактичні щеплення і так далі в одному місці. Іноді просто лікар каже: давайте подивимось на ваш анамнез життя, які у вас були захворювання, які були ускладнення і так далі. І ми можемо робити вже навіть якісь висновки. Це дуже важливо.
Ну, але це треба, щоб не лінувалися і вносили, бо по своїй дитині я такого сказати не можу по сторінці в Хелсі. У мене є питання, у нас хвилина залишається. Те, з чим стикаються відвідувачі поліклінік, наприклад, ті, які ходять до ендокринолога, рецепти на інсулін. Чи є можливість отримувати їх через Хелсі, от з допомогою цих онлайн-консультацій, чи тільки вживу?
Дивіться, перший рецепт на інсулін, він отримується у ендокринолога, і там достатньо складна процедура. Але після того, як ви його вже отримали, якщо це пролонгація, продовження вже лікування, яке вже призначено, яке вже вибране спеціалістом, то ви дійсно якраз продовження електронних рецептів найпростіше зробити в онлайні. Ви можете просто звернутися до свого сімейного лікаря, і він, по суті, продублює вам рецепт на ще один місяць. Це якраз один із самих простих і зрозумілих способів скористатися зручностями онлайн-медицини.
Дякуємо, дякуємо за оперативну інформацію. Ну і, власне, заохочуємо та відповідально ставитись і до власного здоров'я, ну і до користування ось цим застосунком Гелсі, який тепер передбачає зголошення до лікаря фактично двадцять чотири години на добу.
Дякую вам.
Євген Донець, генеральний директор медичного сервісу Гелсі, з нами щойно наживо.